Всім доброго ранку. 25 жовтня. Сьогодні нашому синочку, нашому Дмитрику день народження. Сьогодні йому було б 41 рік. Мама вже з ним побалакала, Бога попросила, привітала, мама мене привітала. Саме Дімою це була перша моя дитина, і я стала мамою. Так сталася доля, ви всі знаєте, що Дімоші мого немає. Але ми його пам'ятаємо, любимо, але стараємося оцю, знаєте, як кажуть, грань не переревіти, не затримати його. У нього вже інша зовсім доля, він уже у Бога. Я надію, що в нього краще там життя, мій синочок. Я тебе вітаю. І ми сьогодні поїдемо на кладовище, не плакати, ні, а радіти тому, що ти у нас був. Угу, да. І Марщина вже теж привітала Діму, і бабушка привітала всі. А бабушка чекає нас, як би там не було, а в нас все одно йде вмивання нашої Дуськи. Давай, Дусечка, вмиватися. Ми вже всі вмилися. Йди, давай. Ти сьогодні залишаєшся сама вдома. Будеш хазяйничать, робити, що хочеш. Да. Бо бабушка теж на кладовище поїде.
Поздравляю я тебе з сьогоднішнім днем праздником.
А я вже сказала, мама вже.
Ти стала сьогодні мамою, доброю, достойною мамою.
Так, все, ми сьогодні плакати не будемо, мама.
Хай тобі дає Бог здоров'я і здоров'я всій, всій нашій родині.
Спасибо.
І нашій кровній, і всій родині Алли Ковальчук.
Спасибо.
О,
Плакати ми сьогодні не будемо, да, Дуся?
світу.
Ні, ми не будемо.
Ідем сюди.
Так, швиденько зараз збираю мусор, бо сьогодні мусорка в нас.
Дуся, Дуся.
Життя все одно йде тією ж лінією. Ну, якби тільки дощу не було. Господі, дай Бог, щоб ми з'їздили до синочка і щоб не було дощу. Цілу ніч лив. І я вже, знаєте, якось така я сама по натурі, я вже якось хвилююся. А я не зрозуміла, чого відпала сітка, дивіться. А чого вона відпала? Гля. А, полопалися ці, треба нові стяжки. Ви бачите, що робить час? А я дуже уважна. Я зразу вийшла, думаю, що таке? Диви. Бачиш? Ого, як надуває, диви. Йо-майо. Треба стяжок купити і зробити. Полопалися. О, яке пузо. Ну нічого, це потом. Це нікуди не дінеться. Це все потом. Оце у мене якось два я бореться. Чи взяти у вазу, нарізати, тут такий гарний оце листя Дімі, чи, ну, навірно, штучні потім уже на зиму я поставлю, там я купила йому такі штучні для тієї вази. Оце хочу зрізати. Дивіться, тут навіть ще й квітка ось іде, диви, яка краса, правда?
Зріжу йому. А так такі квіти буду купляти. А де я діла той мусор? Скажіть, будь ласка, я його винесла чи ні? Щось я запуталася трошки. Сітку побачила і запуталася. Бачите, вітер такий, одягатися треба. О, бабушка вже підпалила внучочку. Вже підпалила. А, ні, я в хаті залишила. Бачите, у нас і тут, і там мама мусор, сміття збирає. Тут у нас сміттєве відро стоїть. Ще раз, синочок, привіт, мій зайка. Бабуся швиденько запалила тобі свічечку, да? Моє сонечко, з днем народження тебе. Але це було колись. Це вже було колись у тому житті. Зараз у тебе інше життя. Дай Боже, ми всі надіємося, що в тебе там життя і у вас, у всіх хлопчиків, гарне. Бачите, як троянда стоїть домашня. Ой, лисячка тільки сипеться. А так, одна гілочка тут і жовті, і червоні. Так, добре, зараз я піду. А я, дивіться, ось купила такі свічечки жовто-блакитна, дві візьму в торт, ну, тортик поставлю йому ще. Добре, я зараз швиденько піду сміття заберу. 15 минут на 9, я казала, до 10 я заберу. Та я думаю, там черга не стоїть за тими хризантемами. Куплю. Не в неї, так у других. Зібрала Дімусі печенька, яблучка і взяла. Він так любив варення із сиром, отак колотити, то я сирочка йому куплю, варенячко, баночку пива покладу, нехай. Ну, я розумію, просто поки ми там будемо, вважається, що покійник це все їсть, смакує, що йому подобається, а потім за царство небесне люди заберуть. Це таке. І я й так зайвого нічого, не пиріжки не випікала, ніяке м'ясо не тушкувала. Оце отак повезу за царство небесне, людина отак забере цукерки і печиво, і все на світі, і хай за царство небесне з'їсть. Що я сьогодні оділа Дімину куртку, вона не Дімина, вона моя, але він в ній ходив. І взяла таку довгеньку, як плащовик, оту таку тігрісту, бо одягну тоді цю зніму в церкву зайти, щоб подовше було. Так, а бабуся кажу: "Мам, ти даже у носочках Діминих". А вона каже: "Да, я спеціально", не їде вона. Ми вирішили, каже, така погода, що дощ як напуститься, то я просто-напросто там зелене бабушка откопала посадить, а я в горшках поставлю, як сонце буде, поїдемо тоді. Вона каже: "Буду я вдома". Ну, вона просто боїться, що Дуська сама, вона не хоче оставляти. Каже: "Передавай вітання". Кажу: "Хорошо, мама". А вона прийшла, он стоїть, хоче, зараз я покажу вам. Я Дуськини какашки на мусорку брати. Он зараз, як ви побачите, носочки в неї білесенькі такі. Вон, бачите? Он. Білі носочки, то Дімушини.
Прибігла, вона вже боїться, що вона. Та не бойся. Он такі вони пума, там такі, ну, як пума, знак красні, зелені. То Дімушини носочки. Так, поїхали. Хай Бог помагає. Поїхали зараз на Нову Іванівку. Щось я сьогодні так здала странно. Все, закрилися ворота. Листя намело. Вона каже, піду збирати листя, щоб Ніколаївні не летіло. Кажу, мам, ти що, іздіваєшся? Дивися, кругом листя. Та я хочу зібрати йому, кажу, не треба. Збереш і в компостну яму кинеш, щоб Ніколаївні листя не летіло. Ти чуєш? Ну це вже така дурь. Подивіться, у всіх є листя, у всіх. <clears throat> Ну нічого. Так що зараз ми їдемо на Новоіванівку. Швиденько куплю. І куплю ще, заїдемо. Я, чесно кажучи, оце в цій жінки, що такі, ой, що це у них нема ні окон, ні дверей. Така, що дуже розкриті. Таке прямо, щоб вони поцвіли. А так треба було ще купити таке, я куплю, що не дуже розцвівші, вони якраз ще до морозів розквітнуть. Фух. Не знаю, можливо, розгуляється, коли Діму я... <coughs> Правда, бачите? <coughs> О 16 годині мене забрали в лікарню, то я у свекрухи разом з Анею <coughs> ми гребли листя. Така погода була гарна, таке сонечко, мій зайчик. Ну, він ще не народився, тому що у мене в Сашуні добре, в неї в 5:30 ранку вона народилася. А Дімусик у мене народився в 22 години, тому ще йому нема день народження, але ж ви ж розумієте, що завжди відмічали. Я ж кажу, він так, що тут розібране, він так любив своє день народження. А вчора почитала, знову сумочку взяла, я вже читала ту записку, але коли я отримала речі Дімини, я вчора її читала перший раз в житті. Ми її читали тоді з Сашею, але я не пам'ятаю ні слова. У мене була така біль, сама велика біль – це поховати, і друга біль за величиною – це коли приходять речі твоєї дитини, і ти повинен відкрити це і пережити. Це дуже тяжко. І, значить, пише така, я вам покажу, така маленька записочка, він пише. Доброго дня, мене звати Сергій. Я жив у хаті разом з Дімою. Діма був дуже гарною людиною. Він дуже за вас переживав, як ви за нього. Це ж, значить, він розмовляв. Так, все, Алла. Я передаю речі, а телефон, мабуть, був спокійним. Бажаю вам здоров'я і всього найкращого. Розумієте? І все. Не телефона, нічого, хоч би написав, щоб я зателефонувала. У мене повністю порвалися всі нитки.
І саме з цією бригадою, де служив мій Діма, повністю. Так я кажу, я вчора почитала, і так мені на душі, так на душі мені, знаєте, стало тепло за те, що навіть побратими його знали, наскільки він любив свою маму, переживав за маму. Ви скажете, а чого тільки за маму? Да, за маму. Він переживав і за батю, і за бабушку, але за маму більше всього. І навіть знав цей Сережа, це ж він йому розказував, значить, за свою маму. Так, все, нельзя плакати. Я не хочу, щоб душа мого сина застряла між цим світом і тим. Я це надивилася всякої там всячини і кажуть, що не можна. Сьогодні ми повинні, от трошки дощик накрапав, ми сьогодні повинні радіти, що Бог дав мені таку дитину, що в мене був синочок такий. І дякувати, і не плакати, не дома, не на кладовищі. Просто я до того, що я вчитала вчора просто, як наче цю записку не... Кожне слово мені було невідоме, невідоме. Я просто тоді була в такому небитії, що я нічого не розуміла, де й що. Давайте будемо сьогодні про гарне балакати, да? <laughs> І такий пупсьонок у мене був, такий пупсясь. 3600 він народився, ну їстоньки ж хотів, молока ж не було, ні при ньому, ні при Саші. Їстоньки хотіла дитина. І не боялися, привезли, свекруха взяла марлечку, бинтик, печення пожувала, всунула і сразу йому як соску. І він цімбаре. Потім від корови брали молоко, нічого не розбавляли, нічого. То <clears throat> педіатр приходить: "Что вы делаете? Вы убьете ребенка, нельзя, надо водой разводить". Да-да-да-да-да, будемо розводити. І я вам скажу одне, мого дитини, ні, ой, мого Дмитричка ніколи не було проблем саме із шлунком. Ніколи. У нього ларингіт, да, а шлунок у нього, слава Богу, слава Богу. Так що манку їв, любив він їсти. Але от зараз їду, то печиво так везу, бо він печиво, а хліба ніколи в житті я хліба йому не везла. Ну, це що ми в житті. Він хліба не їв, він вдома дуже мало хліба. Після в'язниці він хліба зовсім. Він каже: "Мам, я так хліба наївся, що я вже не хочу хліба". Щось так багато транспорту, я не пойму. І такий був, ну такий був, Боже. А в мене ж частный дом ми ж купили. Землі, мабуть, ну я не знаю, ну соток, мабуть, 10. І я оце з дитиною, чоловік у мене, царство небесне. Ви знаєте, сьогодні мені Я кажу, куди ніч, туди й сон. Ну така фігня. І це другий раз він мені сниться, і так сниться. І сьогодні він у мене прямо, я кажу, я з тобою жити не буду, у мене друга родина, ти що, я не буду з тобою жити. А він щось у мене, а я йому дала 300 доларів, не знаю чого. І він їх усі потратив. Кажу, ти ж мені казав, що віддаси, ми ж з тобою не живемо, у мене сім'я друга. І, коротше говоря, я кажу, уходь. А він, ні, я не буду уходити, я буду. І оце, мабуть, мене спонукає на те, що треба пом'янути і за Царство Небесне свічечку поставити в церкві за першого чоловіка. Щось він мені оце вже другий раз сниться і так. А я знаю, що коли їхня родина присниться мені, це ні до чого гарного не веде, ні до чого. Це до якихось хвороб, до якихось скандалів. Ну, я вже просто знаю себе. Так, зараз, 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 зараз я проїду. Вибач, будь ласка, я не бачила, що ти їдеш. Як завжди, я вступаю в місце. Ну, маршрутки Харків, Полтава. Такий квадроциклик, малий дитячий такий. А тут все забили, все закрили. Дивися, поза. Мабуть, може, господар буде відбудовувати, не знаю. А, звичайно, оцього музею, що розбили, теж вікна відкриті всі. Та де ж брати кошти, тільки підприємства ці не працюють. Вони просто на балансі висять, може, місто буде їх продавати, я не знаю. <clears throat> Оця поліклініка, ось справа. Це ж все ще історичні будинки. А ви помітили, о, з Америки попривозили машини. А ви помітили, що цю дорогу вже завершили? Ремонт вже налатали, ну, налатали так більш-менш, нема таких великих вибоїн, але вся вона із латки. Так, добре, досить. А то в нас сьогодні така тема широка і дорога. Сьогодні це відео присвячене моєму синочку. Де сьогодні так гарно стало, тут було місце. О, навіть було трошки вперед проїхати. Бач, дядько стає. Далеко мені нести, бо два рази прийдеться, мабуть, іти. Це добре, що одягла, гляньте. І продавчиня каже, давайте я вам пакет поставлю. Я кажу, та не треба. І я перше приперла без пакету, і я вимазалася, як свиня. Ну нічого, курточку постираю. Отакі красиві купила. Повний багажник у мене квітів. Все, зараз їдемо, заскочу в Маркетопт, купимо якесь тістечко, тортик і поїдемо. Що я вам скажу, ніколи не домовляйтеся, це базар, все одно буде. Я домовилася з цією жінкою, в неї трішки дороговато. Такі самі сьогодні цей мужик продає майже в половину дешевше. То я їй кажу, давайте трішки скиньте ціну. Вона, ну, я кажу, тоді я куплю там. Вона, ну ладно, скинула. Поки я перше я показала оцей, оцей, поки я перше відносила, прийшла, вона каже, ось ваш уже стоїть. А кажу, чого він такий якийсь трошки на бочок? А вона каже, ну нічого, ви ж його зробите так, посадите, як вам зручно. Я думаю, Тому на базарі один продає, другий продає, третій. Не домовляйтесь, це не дефіцит, це не дефіцит. Але вже я така людина, якщо я сказала, що я прийду, то я прийду, скажу, вибачте, я не беру, бо там дешевше. Або я візьму, поторгуюся там, але я скажу, я не так, що не прийду, та й все, вона за мене забуде. Ні. Ну все, там я вже на Молодіжному заскочу, в церкву заїду вже на обратному путі, а зараз заскочу. <clears throat> Там є маркетопт. Так. Сьогодні у нього такі гарні, прямо в цього, що я вам той раз показувала, прямо гарні, гарні. Ну, ціна трішки, звісно, вища, ніж той раз він казав, але гарні. Народа страшенно, якраз зараз люди тільки приходять. Та виїжджай, я почекаю. А та підперла прямо аж під саму німагу. Дивіться, шкурки продаємо. На вес продаються вони. Гарбузове насіння скупляють. Із кролів шкури. Боже, яка красива золотава осінь. Коси. Розпустила коси. Сьогодні новий продавець на сардельках. Щось міняються вони дуже, мабуть, ТЦК чи що. Сьогодні я купила домашні сардельки, ну тільки там по 2 кілограми, то прийшлося розкрити. 8 штук взяла. І якусь там всі так хвалили, так хвалили, шматечок маленький взяла, таке наподобі як Русанівська. Кажу, скуштуй. Вона каже, попробуйте оця, називається Союзна. Я кажу, це за назва? А там Союз євро впереді. Каже, це ми самі робимо, така смачна. Я бачу, люди беруть. 186 гривень. Він мені одрізав попробувати. Кажу, ну так, смачна, але я не стала брати. Знаєте, оцей жир такий відчувається, що світла немає в людей. Да, нема в цьому районі світла, бачите? Можливо, і в нас відключать. Ну, та слава Богу. Працюють служби, роблять все. О, дивіться, москвич, це просто раритет. І дивіться, їде. Оце да. 2141. Ну, куди ти? Що ж ти? Так, зараз ще один магазин і їдемо до синочка.